В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В цю неділю, коли ми будемо зараз от після служби благословляти дітей і дорослих на наступний навчальний рік, ми бачимо юнака, який приходить до Христа і питає його правильних речей. І, власне, це питання піклувало те людство в той час, коли прийшов Спаситель спасти цей світ. Питання було головне: що зробити, щоб спастися? Що мені зробити, учителю, щоб осягнути вічне життя? І Господь йому говорить те, що й говорить Слово Боже: виконуй Божі заповіді. І одну заповідь називає йому, і іншу, і третю. А юнак говорить, що він виконав всі ці заповіді змалку, виконував їх, дотримувався. Але Господь хоче більше від цього юнака. Він хоче, щоб цей юнак, який такий побожний, виконує оці всі заповіді, про які говорить Слово Боже, щоб він став його апостолом, щоб пішов за ним. А для цього треба покинути все, тобто відректися від всього земного, від того, що тебе обтяжує, і піти за Христом. Це і зробили оці 12, які ходили за Христом, покинули кожен свою, чи то бізнес свій, свою справу, ловитву риби, чи митницю покинув, на якій мав чималі прибутки, як Матфей, наприклад, чи інші апостоли. І вони все покинули, свої родини, і пішли за цим покликом, бо знайшли жаданого, знайшли Месію, який вів їх і далі благословив їх на несення Слова Божого, благої звістки по всьому світу. А от оцей юнак, на жаль, не став апостолом, тому що багатство обтяжувало його і не давало йому це зробити. І тому Господь і говорить, що важко тому, хто багато має, особливо якихось матеріальних скарбів, а особливо, можливо, навіть і нематеріальних, а того, що, власне, його тримає біля себе, бо, як Господь говорить, де серце ваше, там, тобто, де скарб ваш, там і серце ваше. Що для нас є скарб? Для нас має бути скарб – це Господь, це найбільший наш скарб. Це ота драхма, яку ми коли загубимо і коли знайдемо, то радіємо більше навіть від тих інших драхм і того добра, яке ми маємо і яке не загубили.
І юнак, на жаль, не пішов за Христом. І Господь каже, що важко багатому увійти в Царство Боже, легше верблюдові через голчине вушко пройти. І не має значення, чи це він говорив так от іносказательно, говорив, чи це він говорив про ті, як кажуть богослови, вказують, що це були якісь ворота на вході в Єрусалимі, які називалися Голчине вушко, а вони були такі маленькі, що треба було, коли верблюди із добром, із майном, із товаром приходили, то щоб зайти через ці ворота, то треба було все розвантажити, і тоді верблюд міг сам пройти через оце голчине вушко. Немає значення, чи це буквально, чи це так розумово, але ми маємо розуміти, що наш скарб і як ми маємо жити, і що ми маємо робити в своєму житті, щоб осягнути Небесне Царство. Це, звісно ж, як говорить Господь, виконувати Божі заповіді і не прив'язуватися до матеріального, не прив'язуватися до того, що нас відволікає від головної мети життя людини – спасіння, здобуття Божого Царства. Тож хай Господь нам помагає на нашому шляху здобувати оце Царство Боже, і ніщо нам не заважає його здобути. Амінь.